Закарпатське Мукачеве вийшло на боротьбу із борщівником. Сік цієї рослини, потрапляючи на шкіру, залишає глибокі опіки. До лікарень щороку потрапляють десятки постраждалих, переважно діти. Борщівником вкриті береги річки Латориці, яка тече містом. Втім, комунальники косять бур'ян лише в центрі. На околицях це роблять люди з косами, вилами і граблями. В триметрові зарості відправляються лише у захисних костюмах. Інші зрібають пошкоджений і покошений бур'ян. Хто не зміг вийти сам, передає протиалергійні ліки і рукавички. Сусідні будинки сміливцям приносили каву і тістечка. Зрештою, очистили від борщівника майже сто метрів набережної.
Було би добре, щоб спокійно, щоб діти не лазили по цих зарослях і щоб не пеклися, кожен рік не попадали в реанімацію. Написав у інтернеті, і случайно люди відгукнулися.
По суті, це трошки не зовсім правильно, тому що це повинні робити фахівці, тобто підготовлені люди. Громадська ініціатива, вона повинна заставити владу просто задуматися, що є певні, певні, певні труднощі, скажімо так, на території міста. Їх треба усувати.